Після російського удару по Кривому Рогу в місті роблять все можливе для порятунку. Я хочу відзначити людей, які проявили себе зараз. Національна поліція, Іван Труш, Ілля Богдан, Микола Гармаш.
двадцять чотири на сім я з своїми підлеглими постійно на зв'язку. Підйом, поїхали, працюємо. двадцять сьомого вересня двадцять четвертого року, тобто минуло вже більше року, по місту Кривому Рогу був завданий ракетний удар ракетою дев'ять М сімсот двадцять три «Іскандер-М». Приліт прийшовся прямо на будівлю Криворізького районного управління. В той час в будівлі був мій підлеглий, молодий спеціаліст. Він був на добовому чергуванні, Баландін Артем Миколайович. Уже ми з ним розмовляли і оголосили повітряну тривогу. І останні слова, що він мені сказав, зараз я беру свої речі, спускаюсь в бомбосховище. Я сказав, давай бистріше, тому що пере, ну, пройшла інформація, що йде виліт з Криму. І тільки я поклав трубку, буквально пройшло менше двох хвилин, я почув вибух, і я зрозумів, що вибух десь в нашому в центральному міському районі, десь був поруч. Я почав його відразу набирати, але телефон уже не відповідав. Я зі своїми колегами сіли на автомобіль, і десь приблизно в районі десяти хвилин ми вже були поруч з будівлею. І я побачив, що те крило, де знаходився наш кабінет, повністю зруйновано. Була просто гора цегли, і вона була під третій поверх. Спочатку ми забігли в здання, думали, що може десь успів вийти, десь в коридорі, але ніде його не побачили і пішли розгрібати завал. Потім під'їхала техніка, нас так і ніч застала, ніхто з хлопців нікуди не пішов, не поїхав відпочивати. Щоб розуміти, кабінет знаходився на четвертому поверсі, вище був тільки один поверх, п'ятий. А знайшли ми його тіло, вже, на жаль, не живого. Пройшло понад сутки. Ми його знайшли уже нижче рівня першого поверху на два метри, тобто в підвальному приміщенні. І ракетний удар якраз попав під фундамент, якраз під вікном.
Він провалився в цю воронку, а вся будівля його зверху засипала. Тоді загинуло чотири працівника нашого управління. Тих ми знайшли швидше, тому що вони були на третьому поверсі, з другої сторони будівлі, не там, де влучила ракета. А цього ми підняли тільки десь близько двадцяти семи, десь двадцяти восьми годин, як ми підняли. Ну, на жаль, він вже був неживий. Люба трагічна подія, вона впливає. Вона залишає свій слід десь психологічно, десь морально. Да, я багато працюю вже в поліції. Тобто те, що лякає цивільних осіб, там вигляд крові, для мене це повсякденна робота. І до цього я відношусь не як до трагедії, а як до роботи. Це то, що я маю виконувати. І ніхто не зробить інший, да, ну, я приїхав, я повинен це робити. Але ж все одно втрата як і незнайомих цивільних осіб, так і тим паче колег, це дуже тяжко, дуже боляче дивитися батькам у очі. Ось річниця була з дня загибелі, теж зустрічалися. Я з батьками постійно спілкуюсь, у нас дуже добрі відносини. Але ви знаєте, все одно от, ну, от відчувається якась трошки навіть даже вина, що загинув мій підлеглий, що я його не зміг уберегти. Дуже сильно збільшився об'єм. Якщо ми раніше виїжджали на огляди місць подій за якимись, ну, кримінальними правопорушеннями, то зараз дуже ж багато, ну, самі знаєте, Кривий Ріг таке велике промислове місто, дуже багато об'єктів, і підстанцій, ну, і енергетика, і інфраструктура промислова на одному підприємстві, цивільне підприємство, ми знайшли залишки двадцяти семи шахедів. двадцять чотири на сім я з своїми підлеглими, з, ну, з хлопцями з сектору, постійно на зв'язку, підйом, поїхали, працюємо. Я надіюся, що такий агресор буде наказаний, що буде міжнародний суд, тому і документуємо ці всі військові злочини. У мене є книжка пілота, я управляю дроном, керую. Я майже на всіх своїх виїздах намагаюся застосовувати дрон. Не завжди це можливо зробити з різних причин. Все, щоб задокументувати, максимально зібрати залишки. Я бачу і по ракетам, і по шахедам, які вони були там в двадцять другому, двадцять третьому році, і які зараз зараз військова технологія у агресора розвивається. Це ми все максимально намагаємося от збирати, передавати відповідним органам, інстанціям, експертам, які це досліджують, теж це все якісно документують, і яке потім буде як доказ, я надіюсь, в міжнародних кримінальних судах.
Та треба просто працювати. Треба просто працювати. Треба не лінуватися, не думати, що я сьогодні не поспав, я сьогодні не вспів поїсти. Ми поспимо і поїмо. Треба відпрацювати, а потім відпочивати. Тобто якихось, я не думаю, що якісь потрібні, якісь там особливі. Я не Бетмен, я не супергерой. Я не герой. Щоб це все закінчилося як- якомога швидше. І у нас буде все добре. Я надіюсь на це, і я про це мрію.